Ви окремлюєте для себе особисто цей мотив, можливо, чи це я просто бачу бажане там, де хочу бачити, тому будь-хто зі мною поверхнево знайомий розуміє, що серед жаху чи не найулюбленіший мій мотив, моя така сабтема стосовно перевертнів, вовкулак, особливо в українській, е, міфологічному українському контексті.
Ну, воно в
Як, яке ваше ставлення саме до цієї сабтеми такої?
Я теж дуже, ну, мені воно близьке от в тому плані, а, дуже часто вовкулак подають, ну, просто як та людину, яка має, ну, просто додаткові, як би мовити, супервластивості, там, super abilities, які там дозволяють йому перетворятися в вовка або напіввовка.
Mm.
І так. Мені завжди було цікаво досліджувати оцю тему неконтрольованого звіря всередині, який може вирватись, і оцю тему приналежності до двох світів одночасно, до світу людей і світу тварин.
Mm.